Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Михайлу у місто Дніпро. І ми з вами будемо слухати пісню у виконанні Анатолія Пащенка, група «Краяни», «Над Дніпровським краєм». Головка звукознімача магнітна. Г З М NUMARK. Підвожу на початок останньої пісні. Нажимаю на мікроліфт і будемо слухати.
Вітаю вас, рясні сади, в мереживі краси, де б я не був, зовуть сюди рідні голоси. Вклоняюсь вам, поля щедрот і писанко дібров, до світлих зір, до чистих вод я вертаю знов. Над Дніпровським краєм журавлі курличуть, нахиливши небо на туге крило. Над Дніпровським краєм пісня пісню кличе, щоб цвіли у серці ласка і тепло. Приймай мене, веселко див, світлиця мрій моїх, широкий світ мені відкрив батьківський поріг. Над Дніпровським краєм журавлі курличуть, нахиливши небо на туге крило. Над Дніпровським краєм пісня пісню кличе, щоб цвіли у серці ласка і тепло.
Над дніпровським краєм журавлі курличуть, нахиливши небо на туге крило. Над дніпровським краєм пісня пісню кличе, щоб цвіли у серці ласка і тепло.
Ну, що я вам можу сказати? Хай вам щастить! На все добре і до побачення.